Євангелія від Матфея, глава 1. Книга Родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Аврамового. Аврам породив Ісаака. Ісаак породив Якова, Яків породив Іуду та братів його. Іуда породив Фареса і Зару від Фамари. Фарес породив Єсрома, Єсром породив Арама. Арам породив Амінадава. Амінадав породив Наасона. Наасон породив Салмона. Салмон породив вооза від Рахави. Вооз породив Овида від Руфи. Овид породив Єсея. Єсей породив Давида царя. Давид цар породив Соломона від дружини Урієвої. Соломон породив Ровоама, Роваам породив Авію. Авія породив Асу. Аса породив Іосафата. Іосафат породив Іорама. Іорам породив Озію. Озія породив Іоафама. Іоафам породив Ахаза. Ахаз породив Єзекію. Єзекія породив Манасію. Манасія породив Амона. Амон породив Іосію. Іосія породив Іоакима. Іоаким породив Єхонію та братів його до переселення Вавилонського. По переселенні ж Вавилонському Єхонія породив Салафаїла. Салафаїл породив Зорвавеля, Зорвавель породив Авіуда. Авіуд породив Єлиакима. Єлиаким породив Азора. Азор породив Садока. Садок породив Ахима. Ахим породив Еліуда. Еліуд породив Єліазара. Єліазар породив Матфана. Матфан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида 14 родів, і від Давида до переселення Вавилонського – 14 родів, і від переселення Вавилонського до Христа. 14 родів Різдво Ісуса Христа було так по зарученні Матері Його Марії з Йосифом, перш ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф, вже, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів. Потай відпустити її. Та щойно він помислив це, як ось ангел Господній з'явився йому у вісні, промовляючи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію жону твою, бо зачати від неї є від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через Пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме й народить сина, і наречуть ім'я йому Емануїл, що означає з нами Бог. Прокинувшись, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою і не знав її, поки й породила сина свого первістка. І він нарік ім'я йому Ісус.